Hello everybody, welcome back to my channel. Review five, Unit seventeen to twenty. Сьогодні ми з вами збираємося на останньому уроці, на останньому занятті за нашим підручником Prepare seven Ukrainian Edition. Ось так швидко минає час, минув цілий рік нашого з вами навчання у сьомому класі. Ну що ж, розглянемо, зробимо відеоогляд, так, на останній урок, так, це unit сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Повторімо усе, що вивчали за останні чотири теми. І так, vocabulary. Put the letters in order to make words for parts of the body. Поставте слова в правильному порядку, так? І так, частини тіла. The first one is thumb, палець великий. So, the second one is fingers, пальчики на ручках, fingers. So, the third one is neck, шия. Так. Четверте ear, вухо. П'яте head, голова. Шосте е, brain, мозок. Сьоме heart, серце. Восьме back, спина. Дев'яте ankle, щиколотка. Good. Look at the words, which words are used to talk about books and which words are used to talk about preparing food. Отже, які слова стосуються а, приготування а, їжі, а які стосуються книжок. Ну, давайте з вами просто поставимо B там, де стосується книжок, і F там, де стосується їжі. І так, bowl – це у нас а, їжа. Далі knife – це у нас їжа, plate – їжа, <clears throat> spoon – теж їжа. Book – це у нас chapter, глава, cover – обгортка, shelf – поличка, ну і title – назва. Good. So, now match the words to the definitions. Давайте розглянемо зараз і поєднаємо визначення е, зі словами. So, this is a section of a book that has a number of title. Це розділ книги, який має кількість, a number of or a title, який має number – число або е, назву. Okay, this is a chapter. Yeah? Chapter.
Угу. Так, we put soup in it. Ми в нього наливаємо суп. Bowl – миска. Окей. So we use this to cut our food. Knife. Ми використовуємо ніж, аби нарізати їжу. We put books on, on these. Ми ставимо на це книжки. Shelf – поличка. So we eat our food off these. Ми їмо з цього нашу їжу. Plate – тарілка. This is the name of a book. Це назва книги. Title. So this is the front and back of a book. Це е, початок, так, е, перша сторінка і остання сторінка книги. Cover. So, and we use this to eat soup and ice cream. Ми використовуємо це, аби з'їсти суп або морозиво. Spoon. Good. Task three. So, complete the sentences with the correct form of the words in the box. Доповніть речення правильною формою слів в табличці. І так, be born – народитися, change school – змінювати школи, find out – дізнатися, give back – віддавати, take back and take out. Так, he only the name of the book yesterday. He didn't know it before. Він дізнався, так? He found out. He found out. Він дізнався назву книги вчора, він не знав її до цього. Can I borrow your book? Чи можу я взяти твою книгу? Так. I'll give it back, okay, to you later. Я віддам її тобі пізніше. I not last year we moved house, but I stayed at the same school. I, um, I didn't change schools last year. I didn't change uh, schools last year. Я не змінював школи минулого року. We moved house, but I stayed at the same school. Ми переїхали, так? З будинка, будинок змінився, так, але ми не змінювали школу. Далі, can you the forks from the drawer? Drawer. Чи можеш ти дістати uh, forks, да, з шухлядки? So, can you take out The forks. П'яте. My grandmother was born. Моя бабуся народилася on the fifteenth of June nineteen sixty-two. І останнє, so did you take back your library book yesterday? Did you take back your library book yesterday? Чи е, віднесла ти, да, книгу в бібліотеку вчора? Все, good. Okay, good. Well done. So, переходимо до граматики, grammar. So, choose the correct options uh, to complete the sentences. Так, оберіть правильний варіант, аби доповнити речення. Uh, you must uh, bring your pajamas and clean clothes uh, yourself. Так, ви маєте приносити піжами і uh, чистити одяг самостійно, так, або прасувати. If it is all right, I'll meet you in the cafe. Якщо все буде гаразд, то я зустрічаю тебе в кав'ярні. The batteries uh, are included in the price. Батарейки вже включили в ціну. The present was given to me by my father. Так, подарунок зробив мені мій татко. Далі з п'ятого по восьме завдання нам треба відредагувати помилки. Так, let's correct the mistakes in the sentences. I bought a blue shirt for me, which is very nice. Uh, I bought a blue shirt for myself, так. Угу, яка дуже гарна. Наступне. Так, if you like, we go by car. So, we'll go by car. Якщо ти хочеш, тобі, якщо тобі сподобається, то ми <clears throat> поїдемо машиною. You'll like the class if you come. Так, тобі сподобається за урок, якщо ти прийдеш. Ну, перший conditional. You need to bring a photo of uh, yourself, а не you, так, of yourself, uh, with your name on the back. Угу. Вам потрібно принести фото, своє фото з ім'ям на <clears throat> з іншого боку. So, two, let's complete the sentences with the verbs in the box. Доповніть речення з дієсловами з таблички. Use the past passive voice. Використовуйте пасив минулого часу. Bake – пекти. Find – знаходити. Open – відкривати. Sell – продавати. Write – писати. <clears throat> So, that book by my mother. She is an author. That book was written, yes? Отже, past passive voice – це was, were, дієслово у третій формі. Так, past participle. That book was written by my mother. <clears throat> Her bike was found in the park after she lost it. Її велосипед знайдено в парку після того, як вона його втратила. The cakes were baked for too long. Тортики випікалися дуже довго. The new school was opened last week. Нова школа відкрилась минулого тижня. The paintings were sold for a lot of money. Картини продавалися е, за великі гроші. Good. Well done. На цьому граматика також у нас з вами завершилась. So, е, ну, на сторінці попередній, так, сто вісімнадцять. Um, Ice cream factory. What happens in an ice cream factory? Що відбувається на, моро... на фабриці морозива? Uh, page one hundred nineteen. І ось уже у нас останній, останнє заняття, остання, остання вправа з граматики. Так? So let's complete the text with the correct form of the verbs in brackets. I use the present simple active or present simple passive voice. Отже, тут у нас ми маємо справу лише з present simple, але з активом або пасивом. First, the ice cream, eggs and sugar are mixed together in a big machine. Are mixed. Угу. Спершу е, вершки, е, яйця, морозиво змішуються разом у, у великій машині. So then the mixture is cooked to kill any bacteria and make it safe to eat. Потім оця мікс е, готується, аби вбити бактерії і зробити їх безпечними для споживання. After this, the flavorings are added. Після цього додаються усі додаткові е, смаки ще. These include chocolate, vanilla, coffee, mint and fruit of all kinds. Вони включають шоколад, ванільку, потім каву, м'яту і фрукти всіх видів. Some ice cream makers also put pieces of marshmallow or nuts in their ice cream. Put без змін. Отже, ось тут include без змін і тут put без змін також. So, the next step is very important. Наступний крок дуже важливий. The ice cream is frozen. Frozen. Морозиво заморожується. And mixed at the same time in a special machine. Отже, воно заморожується і змішується водночас у спеціальній машині. After it comes out of the machine, it is put into boxes and then into a big freezer. Після того, як воно виходить з машини, то воно що, викладається в ящички, ну, мається на увазі в маленькі ці боксики, так? І потім ставиться до великої морозилки. When it's very cold and hard, it is sent to the shops for us to buy. It is sent. А коли воно дуже холодне і тверде, то воно відправляється до магазинів для нас, аби ми його купили. Around thirteen billion liters of ice cream are sold every year around the world.
Окей, біля тринадцяти мільярдів літрів морозива продається щороку по всьому світу. Поставте відео на паузу. Окей. So, let's turn to our reading task. For each question, uh, write the correct answer. Write one word for each gap. Окей, отже, нам треба одне слово записати в кожний gap, пропуск. So, hi Dave, привіт, Dave. I'm sorry I didn't see you on the last day of term to say goodbye. Вибач, але я не бачив тебе в останній день семестру, аби сказати до побачення. I hope you have a really lovely summer holiday in the mountains with your family. Ну, тут напрошується слово with, yes. Я сподіваюся, що ти гарно проводиш, ти справді гарно проводиш літні канікули в горах зі своєю родиною. I'm sure it'll be sunny and warm. Я впевнений, що буде сонячно і тепло. We are going to London for a, for a week. Ми їдемо до Лондона на тиждень. I'm very excited because um, it's my first visit there. Я дуже знаходжусь в захопленні, тому що це мій перший візит туди. I want uh, to see all the famous places. Я хочу побачити усі відомі місця. We went to Madrid last year and that was really interesting, but it was too hot for me. Ми їздили до Мадриду минулого року, але це було справді цік... І це було справді цікаво, але це було занадто спекотно для мене. I hope London won't be so warm. Я сподіваюся, що в Лондоні не буде так тепло. See you next term. Побачимося наступного семестру, Sally. Так. Okay, well done. So, uh, the next task is uh, speaking, yes? So, work with a partner and take turns to ask and answer the questions. Поговоріть з напарником на подані питання, так? І так, tell your partner about health and fitness. Розкажи своєму напарнику про здоров'я і фітнес. So, what exercise do you do to stay healthy? Які вправи ти робиш, аби залишатись здоровим? So, which food uh, keeps you healthy? І котра їжа тебе робить здоровим? Да? Of course, healthy food. Fruit, vegetables, meat, uh, fish. So, tell your partner about books. Розкажи про книжки. So, do you prefer reading on a screen to reading real books? Why? Чи віддаєте ви перевагу читати електронні книжки чи справжні книжки? Why? І чому, так? Okay, so personally I prefer reading real books because uh, uh, I always get excited when I take paper books, yes, in my hands, when I keep it. So what is the best book you have read? Яка найкраща книга, яку ви коли-небудь читали? Ну, тут у кожного своя вже. And the last <clears throat> topic for discussion, so tell your partner about food, про їжу. So describe your favorite meal, опиши свою улюблену їжу. So what food can you cook? Яку їжу ти готуєш? And who is the best cook in your family? Хто найкращий повар у вашій родині? So my mom, my dad, maybe my granny.
Окей, це ми поговорили про це. Остання listening. For each question write one word or a number or a date or a time. Для кожного питання напишіть одне слово. Або число, або дату, або час. So you will hear a woman talking to a class of students about the history of her town. Ви почуєте жінку, яка говорить своєму класу а, учнів так про історію свого міста. Угу. About number of people, кількість людей, day shops closed, дні, коли, день, коли закриті магазини, крамниці, так? Name of old cinema, назву старого кінотеатру, cost of cinema seat, вартість походу, так, в кінотеатр, ну і вік міста. So, years, так, how old is it? Good.
You will hear a woman talking to a class of students about the history of her town.
Hello everyone. My name's Missus Smith and I'm here to tell you about this town where I've lived for sixty years. First, let's think about the town's history. Does anyone know how old it is? four hundred years? seven hundred years? <laughs> Almost. It's eight hundred and fifty years old. Next, I want to talk about what the town was like in nineteen eighty. There are sixty-six thousand people living here now, but then there were only fifty-four thousand. But surprisingly, there were more shops in the town centre in nineteen eighty than there are now. And, oh, a fantastic market. Another thing, today the shops are open every day, including Sundays. But in nineteen eighty, all the shops were closed on Thursdays. <laughs> Strange, isn't it? And you know the cinema in the High Street? Well, it wasn't called the Royal then. Its name was the Regent. Ah, sorry, that's R E G E N T. I went to the cinema last week and paid twelve pounds for a seat. I couldn't believe it. In nineteen eighty, it only cost one pound seventy-five. <laughs> So, any questions?
Okay, so years Missus Smith has lived in the town sixty years. Age of town uh, eight hundred fifty years. A town in nineteen eighty. Number of people. Кількість людей була п'ятдесят чотири тисячі, так? So, uh, the shops uh, were closed on Thursdays, yes. По четвергам чомусь були ці крамниці зачинені. Name of old cinema, the Regent. І останнє, the cost of cinema so seat one point seven five pounds. Good. That's all for now. Наразі це все. Останнє відео за uh, сьомий клас. Prepare Ukrainian Edition seven завершено. We can say goodbye, Prepare seven, and hello and welcome, Prepare eight. Чекаю вас з нетерпінням в наступному восьмому класі. На уроках за підручником Prepare eight Ukrainian Edition. Друзі, вітаю вас із початком літніх канікул. Ще один навчальний рік позаду. Сьомий клас успішно завершено. Ви великі молодці, було непросто, але ми пройшли цей шлях разом. Дякую, що були зі мною на каналі, вчилися, працювали, посміхалися. Тепер час відпочити, набратися сили вражень, а вже у восьмому класі ми обов'язково знову зустрінемось з новими темами, цікавими відео та гарним настроєм. Бажаю вам сонячного літа, веселих пригод і щасливих моментів. До зустрічі у восьмому класі!
Ignite the souls we seek. Summer's breath, a fever never weak. Poolside laughter crash.